Сьогодні у нас дуже чудовий день. Ми передаємо нашому клієнту Дмитру його такий класний, класний білий Ford Escape гібридний.
Автомобіль.
Взагалі історія покупки була досить цікава, тому що ми шукали Tiguan, але у нас е, був клієнт, який відмовився від покупки, і я Дмитру запропонував такий варіант, тому що він був куплений дійсно дуже вигідно. Дмитро е, поспілкувався з дружиною, погодились, і сьогодні віддаємо її йому.
Так. А знаєте, що найголовніше, що цей автомобіль піде дружині на подарунок. У неї другого вересня день народження, і це буде їй подарунок на, на, на день народження.
О! Це так романтично, так чуттєво.
Дякую за такий шикарний автомобіль. Зараз ще проїдемось. Я думаю, моє враження буде ще більше, бо я ще на ньому не їздив. Бачив його на моменті, коли він тільки приїхав. Зараз відремонтований, все зроблено ідеально, тому я вкрай задоволений.